Не переймати повністю чужі емоції та знаходити час для відпочинку. Такими правилами рекомендують користуватися спеціалісти, аби вберегти своє психічне здоров'я.
Журналісти завжди дотичні до якогось стресу, тому що всі якісь події, які висвітлюються, вони мають забарвлення або дуже позитивне, або дуже негативне. Та зазвичай для новин якісь вибираються такі події, які мають емоційне забарвлення. І журналісти – це не просто картинка і камера, це люди. І ми, як люди, завжди включаємось в емоції інших людей.
У більшості людей досі існує уявлення про те, що похід до психолога або ж психіатра – це щось ганебне. Та насправді це можливість зрозуміти, як рухатись далі та як керувати своїми емоціями.
Програма ментального здоров'я саме про те, щоб дати собі право і розуміння, що це нормально, якщо мені не нормально, і це нормально, якщо я втомлений, це нормально, якщо стрес на мене впливає так, так і так. І так само, що я маю внутрішні сили для того, щоб з цим впоратись. А якщо раптом я розумію, що мені не вистачає сил, то це нормально звернутися до спеціаліста.
Слухачами тренінгу та учасниками інтерактивностей були комунікаційники різних структур. Тривожність і стреси не обирають вид діяльності, тож головне – правильно із ними впоратись.
Моя робота здебільшого пов'язана з спілкуванням з людьми, і, відповідно, це спілкування емоційне, особливо в умовах повномасштабного вторгнення. Всі ми перебуваємо в такому досить напруженому емоційному стані, до робочих якихось питань додаються особисті переживання. Я хочу порадити всім і сама на цьому зосереджуюсь, не потрібно забувати про особисте ментальне здоров'я, тому потрібно завжди знаходити для себе якусь віддушину. Зазвичай мені допомагають мої різноманітні хобі. Я намагаюся знайти хоча б раз в тиждень, хоча б якусь одну-дві години для того, щоб зайнятися тим, що приносить мені задоволення.
Під час зустрічі спеціалісти із журналістами обговорили те, що знижує стрес, та навпаки, те, що погіршує стан. Одним із таких було вживання алкоголю.
Це не вирішує проблем взагалі, ані трохи не вирішує, але це спосіб суто відволіктись. Думаю, що там вип'ю, сьогодні, зараз їх не стане проблем, але ж по суті вони є.
Пояснюю.
Спеціалісти радять журналістам та звичайним людям завжди переглядати свої емоції, аби зрозуміти, ваші вони або ж просто перейшли до вас через подію, а також піклуватися про своє ментальне здоров'я.